Ми бачимо гарний біленький корінчик у розрізі, немає тріщини, відсутнє пожовтіння. Відповідно, стан ріпаку досить непоганий. Досить непоганий. Відповідно, по рекомендаціям, ну, найперше, це спостереження за шкідниками. Температурний режим зараз у нас на дворі плюс 10. В день температури підіймаються до 12 градусів. Відповідно, ми передбачаємо, що невдовзі маємо отримати літ прихованохоботників. Ми вже сьогодні розставили жовті чашки пастки, відповідно, вам рекомендуємо також це зробити. Або чашки можете використовувати, або жовті клейкі стрічки. Ну і, відповідно, спостерігати постійно за ними при появі прихованохоботників, відповідно, планувати інсектицидні обробітки. Далі, дуже важливо зараз звернути увагу на видовий склад бур'янів, той, який ви маєте на своїх площах. Скажу так, що на цьому полі зимуючих бур'янів у нас дуже мало. Вони трапляються, але поодинокі. Інша проблема у нас на цьому полі буде це боротьба із злаками. Ріпак посіяний по пшениці, відповідно, маємо достатньо велику кількість злаків в посіві, і ми не можемо допустити того, щоб вони залишились. Відповідно, зараз найгострішим питанням у нас буде боротьба зі злаками, ну, звичайно, після інсектицидного захисту. І далі, в зв'язку з тим, що маємо певну кількість відмерлого листя, на якому розвивається, достатньо класно себе почуває будь-який збудник грибних захворювань, ми вам рекомендуємо додавати прості фунгіцидні діючі речовини, але які будуть ефективні в даному випадку, для того, щоб уникнути подальшого перезараження, щоб в певній мірі знизити грибний фон у ваших посівах, можливо використовувати такі діючі речовини, як карбендазим. Достатньо проста і давня діюча речовина, але в цьому випадку вона буде дуже ефективна. Це якщо ми говоримо зараз за використання фунгіцидного захисту в надранні сроки. Якщо ми говоримо, що ви перший фунгіцидний обробіток залишаєте на трошки пізніший час, відповідно, тоді ми вже рекомендуємо вам поєднувати карбендазим з іншими більш системними діючими речовинами, такими як флутріафол або такими як тебуконазол, які в суміші дуже класний ефект спричинять на рослини ріпаку. Ну, далі, що стосовно закриття вологи, звичайно, також спостерігаємо сьогодні вже появу тріщин в посівах. І хоча ріпак і швидко закриє вільну площу під час інтенсивної вегетації, все-таки, якщо у вас є можливість, якщо у вас є доступні агрегати для виконання цього прийому, ми би все-таки вам рекомендували вологу на ріпаку закривати. Ще одне питання достатньо важливе – це підживлення ріпаку. На цьому полі нам ще не вдалося виконати підживлення. Чому? Ну, по-перше, мерзлоталий, так званий період підживлення в нас був аж раптом 2 дні на цих площах. Відповідно, надали перевагу підживлення пшениці. Пшениця все-таки мала слабший розвиток, ніж ріпак. Тому ріпак у нас азоту ще не отримав, і він його отримає дещо пізніше у вигляді касу. Тому підживлення в нас тут заплановане. Після цього ми вже будемо розглядати листові підживлення фосфорно-калійними добривами, ми вже будемо розглядати листові підживлення, в тому числі і бором, що також є достатньо важливим при вирощуванні ріпаку, а при вирощуванні високопродуктивних гібридів ріпаку, ті, які формують врожай на рівні 4 тонн і більше, це взагалі невід'ємна частина. Тож рекомендуємо включати також ці обробки у ваші плани.